Привіт, мої любі малята! Доброго ранку! Ми з їжачком вітаємо вас із початком нового навчального року. Зараз в нас настала пора року осінь, а місяць вересень. І це означає, що розпочався новий навчальний рік. Ми з вами, малята, будемо працювати у дистанційній формі, бо нам слід як треба підготуватися до школи. Ви, мої любі дітки, вже вихованці старшої групи нашого садочку. І через рік ви станете першокласниками, тому ми з вами будемо займатися активно. І я пропоную вам не лінуватися, а займатися гарно. І тоді в нас з вами все буде добре. До нових зустрічей! До побачення, мої любі малята! Пока-пока! Привіт, мої любі малята! Доброго ранку! Ми з їжачком вітаємо вас із початком нового навчального року. Зараз в нас настала пора року осінь, а місяць вересень. І це означає, що розпочався новий навчальний рік. Ми з вами, малята, будемо працювати у дистанційній формі, бо нам слід як треба підготуватися до школи. Ви, мої любі дітки, вже вихованці старшої групи нашого садочку. І через рік ви станете першокласниками, тому ми з вами будемо займатися активно. І я пропоную вам не лінуватися, а займатися гарно. І тоді в нас з вами все буде добре. До нових зустрічей! До побачення, мої любі малята! Пока-пока!